Дякуємо, Паша. І, ну, давайте. Чи повинні коритись завжди всякій владі, адже написано, всяка влада від Бога, чи все-таки є якісь винятки, в яких ситуаціях?
Ну, я хотів би сказати трошки назад, щоб от церква є, яка покорилась, і церква, яка не покорилась. От тут розділення пройшло в церкві. І це, я думаю, що тут не треба як нам вести, а треба з ким ми будемо і ну, кого ми будемо слухати. Бо це питання сам саме головне, що всі біди Ізраїля було, коли священство падало. Це плач Єремії, подивіться, там три рази із-за гріхів священників люди страдали. І от сама церква, ну, як і сила церкви, то як сіль втрачає силу, то тоді і у нас таке твориться, що, що є.
Да, тобто проблема знову в церкві.
В церкві.
Проблема в церкві. Дуже важливо, що ми повертаємося до, голо-, до головної теми, до головного питання, яке ми взагалі задаємо собі сьогодні. Тобто, яка є роль церкви в історичному процесі? Яка є роль церкви саме в цей момент, коли історичний процес набирає обертів?
Розібратися в церкві.
Да? Тобто, от, критичний якийсь момент, переломний момент. Да? І тут дуже, дуже цікаво, от коли Паша, він показав нам три різні позиції, які були, які були у церков. Тобто перша ліберальна позиція, тому що, до речі, Німеччина – це перша е, церква протестантська в світі, яка піддалась під ліберальну теологію. Тобто ліберальна теологія почалася в Німеччині вже в кінці вісімнадцятого століття. Знаєте ж, лібераль-, ліберальна теологія? Люди перестають вірити в Євангелія. Ісус Христос – це не Бог, Слово Боже – це, ну, тобто церква, яка змішується з культурою. Так? Тобто і німецька церква. Потім вона піддалась під німець, в німецькому романтизмі прийняла націоналізм. Націоналізм – це ідолопоклонство, в якому нація є на місці Бога, або держава є на місці Бога, держава займає місце Бога, або нація займає місце Бога. Так? Ось, і так далі, і так далі. Тобто більшість німецьких церков стала ліберальною, вона одружилась зі світом, з культурою. Вона одружилась, так собі скажемо, зі світською, нехристиянською культурою. Інша частина церков, так звані е, ці п'єтисти, п'єтисти, да, п'єтизм був дуже сильний такий рух, який шукав благочестя, шукав особистих стосунків з Богом. Молитва, Біблія, служіння Богу, чистота і так далі, і так далі. Але п'єтисти, німецькі, лютеранські п'єтисти, вони відділяли духовне від недуховного. От духовне є в церкві, духовне є молитись, читати Біблію, жити гарно зі своєю дружиною і так далі. Оце це духовне. А культура, мистецтво, політика, закони, гроші – це не духовні речі. Це не духовні, це світські речі. Тому вони відділялись. Оце не наше, це не наше діло, моя хата з краю. Да? Наша життя на небесах. До речі, я завжди, коли чув останні оці, е, на початку Майдану особливо, два місяці, три місяці, оце ці слова «Моє життя на небесах, наше життя на небесах, це не наше діло». То, знаєте, я чув оце українське «моя хата з краю».
Такий варіант, знаєте, християнський варіант моя тата сідає. Ну, це мій погляд. Ось, тобто одна церква. І третя церква, яка, на жаль, не набрала критичної маси до того, щоб зробити вплив. Тобто, яка мала біблійну позицію, але не набрала. Е, будь ласка. Е, там е, Віктор був перший. Віктор, так, здається?
Моя думка така, що відповідаючи на це питання, я згадав приклад, як Петра і ще одного апостола заарештували, привели на суд і на допит до влади. І вони запитали апостолів, чи ми не наказали вам не проповідувати більше. А апостоли сказали, розсудіть самі, чи належить нам більше слухати Бога, чи вас. Ось, і тобто така, такий принцип випливає. Якщо, е, якщо е, влада йде е, дуже в розріз із біблійними принципами, то тоді, то тоді сумнівно.
А якщо не дуже?
Що тоді?
Що тоді, то, то, тоді, то тоді треба стояти на біблійських принципах.
Якщо не дуже.
Що тоді? Я не зрозумів. Якщо влада протиречить, от те, що влада від нас потребує, протиречить біблійним принципам, протиречить волі Божій, що тоді?
Я думаю, тоді треба стояти на біблійних принципах, якщо вона протиречить.
Тобто владі треба сказати що?
Що ви поступаєте неправильно?
Е, так.
Я, я хотів маленький такий приклад з самого Писання, що те, те, що сказав Ісус в Нагорній проповіді, з проповіді на горі. А, там є дуже цікавий такий аспект,
Так,
Громче.
трошки ці-, дуже цікавий аспект.
голосніше, так.
Ісус сказав: ви є сіль землі, так? І сіль, яка стає несолоною і викидає, це негативний аспект. Тобто, якщо ми втратили с-, солоність, та, якусь свої, якісь свої такі властивості, які повинні бути, так? Сіль, але сіль землі. Ми є сіль, але сіль землі. Тобто сіль сама себе не повинна солити. Сіль повинна сол-, солити землі, так.
Для, для, для землі, для суспільства.
Втратив, е, втратив свої властивості, тебе викидають. Тобто ти, ти
Е, до речі, Ісус не сказав, ви є цукор е, для землі. Він сказав сіль, да, вибачайте.
Тобто, тобто, якщо ти не маєш функції, е, впливати, так, на землю, значить ти, ти, тебе позбуваються, ти вже не маєш тої, твоя, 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 твоя функція вже і твоя роль, е, тоді вже ніяка повністю.
Короче, выражайся.
А другий аспект дуже цікавий, це позитивний. А, ви є світло для світу. Тобто, а ніхто не ставить, е, цей світильник, да, під, під, під ліжко, так? І, а ставить, щоб світило всім у хаті. Тобто, якщо є світло справжнє, якщо в тобі є світло, а не темрява твоя велика якась, якщо та темрява, що в тобі, як те, що те, те світло, що в тобі є темрява, то дуже велика, ну, ця темрява. Тобто ти розповсюджуєш тем-, темряву.
А якщо ти є світло, то тебе поставлять е, нагору. Сам Бог поставить, щоб ти зміг е, світити. Розумієте? Тобто це ну, знову функція в хаті. Тобто в, ми живемо в світі цьому невіруючих людей. Ну, тобто є функція в церкві.
Функція давати стандарти, приносити світло.
Ну, для начала я бы в этом вопросе уточнил э, термин «власть», потому что, э, ну, если брать наш контекст Украины, то власть — это народ, да, по Конституции.
Ну, короче, можно курить, и никто ничего не поймет.
Если брать, смотреть э, пример Ветхого Завета, то там, понятно, был царь, который Бог поставил, он говорит, ну, я даю вам царя сегодня, он говорил Моисею. И вообще власть, да, это конститу- институция, которую Бог дал для народа. То есть сначала Бог правил народом, мы знаем, потом народ сказал: дай нам царя, Бог дал царя. То есть в наше время, в нашем контексте, в нашей культуре, я думаю, что надо уточнить, что такое власть, да, и быть покорным им. Да, действительно, Римлянам тринадцатая глава говорит, что быть покорным всяким властям, но, опять же, что такое власть? Если власть — это народ, то кому подчиняться? Если есть какие-то законы, которые соответствуют Божьим стандартам, то почему нет? Да, а если это, как уже брат сказал, противоречит Евангелию, благовестию и, и служению церкви, то больше покорно Богу.
Да. Я хочу, ну так, додати, задати питання тут. Наскільки велика різниця поміж сучасним світом і поміж, наприклад, світом Римської імперії? Якщо ви знаєте, імператорів також скидали, вставляли, ставили нов, нових. І хто це робив? Це робили преторіани чи, чи ну, сам Рим, громадяни Риму. Тому в деякому сенсі
Я еще хотела,
е, завжди влада е, є в деякому сенсі від людей. Ну, ну, ага, будь ласка.
еще хотела добавить, у меня как бы, ну, и когда только вот началось все вот эти вот события, <clears throat> я очень много, ну, как бы действительно говорила, что влада от Бога, і ми не маємо права нічого казати проти неї. То у мене є бабуся, яка дуже класна, ну, вона віруюча, вона не моя, вона мого чоловіка, і вона таку річ сказала класно, каже: вони що, Старого Заповіту не читали? И на самом деле, вот я просто хочу, есть такое место в Библии, а, это Иоиль, а, там есть, ну, восьмая глава с третьего стиха. «Отверг Израиль доброе, враг будет преследовать его. Поставляли цари сами, без меня», ну, то есть меня с большой буквы. Ставили князей, но без моего ведома. И серебра своего, и золота, ну, своего сделали идолов для себя, и дальше там как бы наказание. И второе место вот в Библии, ну, как бы мне его показала моя подружка, такое достаточно <laughs> революционное, как для меня. А, это Псалом второй, между прочим. Там написано: А, ну, как бы зачем мятутся народы, племена замышляют тщетное, восстают цари земли, князья совещаются вместе против Господа и против помазы-, помазанника Его. И дальше как бы написано: расторгнем узы их, ну кого? Царей, и свергнем с себя оковы их. И пишется с себя с маленькой буквы. То есть, ну, по сути, это говорил, да, там, ну, Давид, да, вроде бы. То есть он говорил, что не Бог свергнет, а мы сами с себя должны это свергать. Ну, конечно же, я там против каких-то, а, ну, вооруженных методов или еще чего-либо, но я считаю, что мы, христиане, первое, должны видеть, когда как бы люди, которые у власти, начинают делать то, что против Божьих законов, против Иисуса Христа, это первое. А второе, мы должны искать пути, именно искать, свергнем с себя. Вот как делал, да, Мартин Лютер, он свергал с себя оковы людей, но неправедных пред Богом. Ну, в принципе, на самом деле, я думаю, что в какой-то степени, ну, мы очень много из нас, христиан, очень пассивные, как бы нам все равно, что в нашей стране происходит. Мы не ищем, каким образом свергать с себя вот эти вот узы. Ну, чем бы, в принципе, было бы неплохо и заняться нам.
Угу. Да? Я
Ну вот я, я еще хотел добавить, ну, ну, вот такую мысль. Э, В Деяниях есть место, когда апостол Павел, э, когда его били палками, он сказал, что по какому праву вы бьете меня, там, короче, римского гражданина и без суда и следствия. Ну, то есть, что он этим хотел сказать, что он э, как уже э, гражданин, то есть как человек, э, который имеет именно право по, там, получается, гражданским законам, воспользовался этими законами для, ну, для своей, для своей защиты, когда государство, оно попрало его права. То есть это вот именно к тому, что если там получается государство, оно идет несправедливо против законов, там, короче, против человеческого права, то сам верующий человек, он имеет право сказать, что а что, а что вы делаете?
Да. До речі, був такий дуже великий реформатор, протестант шотландський сімнадцятого століття Семюел Резерфорд, який написав таку книгу «Лекс Рекс», тобто, що закон є королем. Лекс – це закон, Рекс – король. Да? Не Рекс Лекс, так як казав, наприклад, Людовік чотирнадцятий в той, в тому часі, государство – це я. А саме Лекс Рекс, тобто закон є над державою. І всі повинні притримуватись Божого закону. Божого закону, в тому числі і цар. Якщо цар не е, виконує закон, він є беззаконником.
Е, у нас дуже-дуже багато думок. Е, у нас ще є, є третій такий кейс. Е, тому, тому ми, ми будемо переходити до, до, до третього. І я думаю, у нас багато питань повстає. Наприклад, питання, знаєте, стосунків держави і церкви. Де церква, де держава. Да? Оце. Як, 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 як це було, Паша? Е, теорія двох, двох сфер.
Двох сфер.
Да? Тобто це дуже цікава річ, про яку варто було порозмишляти. Але тільки одне. У мене є, знаєте, коли я, наприклад, дивлюсь на владу, то дивлюсь на три сфери влади, на три, на три аспекти, вибачаюсь, три аспекти влади. Перше, влада як інститут. І ми, як християни, повинні підтримувати владу як інститут. Ми не є анархісти. Якщо хтось з християн кричить геть усіх, проти всіх, це він анархіст, і він проти Бога виступає. Ми повинні підтримувати інститут влади. Також зараз не критикуйте дуже сильно цю молоду владу, яка появляється. Трошки дайте їй довіри, трошки підтримуйте своїми словами. Е, як інститут. Друге, як люди. Влада як люди. За владою стоять звичайні люди, які є такі, як ми. І їх треба обмежувати. Не дозволяти їм мати владу абсолютно, бо влада для них є брем'я, яке їх знищить. От, наприклад, Путін має владу абсолютно, і люди тепер думають, чи він психічно нормальний, бо ця влада просто на психіку погано впливає. Абсолютно. Да? Бо владу повинно, треба обмежувати, обмежувати. Контролювати людей. Контролювати. Влада була під, під контролем. Влада як інститут, влада як люди, і третє, влада як дух або світогляд більш науково. То який світогляд, який дух стоїть за цією владою? Чи це дух комунізму, от за Януковичем, чи за кимось? Ну, просто подивіться на їх кольори, на, на їх е, слова, що вони кажуть. Чи дух фашизму, чи дух якийсь там, не знаю, ліберальний, чи ще інший. І так далі. Так далі. Оці три речі. Е, добре, я думаю, що нам треба перейти до, до наступного, е, до на, наступного, до наступного.